Сподіваємось, музика в етері «Ранку вдома» покращила ваш настрій, якщо раптом встали не з тієї ноги.
Ну, а якщо стан не з тієї ноги затягнувся і жодні звичні засоби не допомагають, стане в пригоді наш наступний сюжет.
Так, сьогодні відзначають Міжнародний день боротьби з депресією. Цей підступний розлад може маскуватися під інші проблеми, тож будьте уважні до себе, адже ви собі потрібні. І нам теж.
Порушення сну, біль у різних частинах тіла, уповільнення мовлення, пригнічений стан. Ознаки депресії можна перераховувати довго. Утім, впоратися зі стресом часто можна за допомогою змін у звичках, вважає блогерка і мотиваторка Наталія Терехова. Адже фізична активність та нормалізація мікрофлори кишківника впливають на біохімію мозку.
Дайте можливість своєму організму почуватися добре, тому що е, є гормональні якісь процеси, на які ви впливати е, не можете, є стрес, є недосипи, які дуже сильно впливають на те, скільки ви важите, як ви виглядаєте. Звісно, треба м, займати активну позицію, ходити, бігати.
Щоб не нудьгувати, з'їжте сала. Виявляється, сто грамів продукту на день достатньо, аби покращити настрій. У салі містяться жирні кислоти, які під час холодів так потрібні організму. Його можна замінити картоплею чи гречкою. Ще одне з природних заспокійливих – вода з лимоном.
Стимульнути вироботку гормону мелатонін, який покращить глибину, якість сну. Це м'ясо індички, кролика, дичина.
Під час депресії в організмі збільшується рівень гормонів стресу. Вони блокують у мозку вироблення білків, що відповідають за ремонт та обслуговування пошкоджених клітин. Підсумок – проблеми з концентрацією уваги і здатністю мислити. Є навіть термін псевдодеменція – стан, коли депресія призводить до серйозних порушень пам'яті.
Здається, що е, ми погано сприймаємо інформацію, що ми погано її запам'ятовуємо. Це відбувається це через те, що е, мозок, він знаходиться у стані виснаження. Тобто емоційна сфера наша збуджено виснажена.
Психологи впевнені, негатив можна побороти, зокрема, якщо позбутись мотлоху і старих зайвих речей, адже вони забирають увагу мозку на себе. Крім того, треба займатися тим, що вам до вподоби. Аби почуватися щасливіше, інколи варто побути егоїстом і приділити час собі та своєму тілу.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, в мене був двадцять п'ятого лютого манікюр. Страшно, тут я під Києвом живу, і я не пішла і навіть не попередила. І потім через три місяці, коли вже Київщину звільнили, Я набрала перед пологами свого майстра і кажу, чи можна записатися, чи працюєш ти? Вона каже, звичайно, працюю. До мене жінки приходили і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого. Наше тіло, йому хочеться турботи.
Можна і поплакати. Зі сльозами виходять усі негативні емоції. Один із лайфхаків – понюхати свіжу цибулю. Її ефірні олії не лише дозволяють плакати, але й мають збудливий ефект та спонукають до дії. Депресія атакує лінивих. А тим, хто завжди зайнятий, впоратись із сумом простіше.